Кожен великий збір для військових – шалена відповідальність та нерви, розповідає Вікторія Сандюк. Волонтерка закрила черговий запит для захисників. Суму двісті сімдесят тисяч вдалося зібрати трохи більше, ніж за місяць. На цьому відео військові шістдесят сьомого окремого стрілецького батальйону демонструють, як працює прожектор. Його придбали в межах цього збору. Він коштував майже тридцять п'ять тисяч гривень. Інші гроші підуть на квадрокоптер Mavic три Т для чотириста восьмого батальйону. Це вже четвертий дрон, на який зібрала Вікторія Сандюк.
Я навіть не знаю е, термін, я не слідкую за цим. У нас одна задача – писати, говорити, просити, розповідати. І все, і у нас має бути так. Ми вже з паном Іваном навіть сміялися. Один такий момент був, коли дуже стояв збір, і ми вирішили, що ми підемо з ним під церкву. Я під одну, а він під другу, бо вже, вже по-другому ми вже, ну, <laughs> сміялися самі з себе. Але потім потихеньку, з Божою поміччю, бачите, люди звертають на це увагу, на наші пости, на, на слова. Взаємодія дуже велика, комунікація, з людьми розмовляєш, ходиш десь на день народження і теж розказуєш, і просиш. Кажу, як є. Ми відправляємо, і воно там виконує бойові задачі. І самий перший Мавік хлопці назвали Вікторія, написали на ньому, і він живий до цих пір. Це вже скільки пройшло. І вони сьогодні буквально дзвонили і сказали, ми ж його тоді з паном Іваном освятили, і вони кажуть, що цей освячений Мавік, він до цих пір літає. Дай Бог, щоб він літав і далі.
Разом з Вікторією Сандюк трудиться ціла команда. Пан Іван, якого Вікторія згадує в інтерв'ю, це волонтер Іван Жуган. Розповідає, для закриття збору добу тому потрібно було ще сімдесят дві тисячі гривень.
До мене звернувся друг, він є священником для наших парафіян Греко-католицької церкви, парафіян українців, він сам теж українець в Сполучених Штатах Америки, в місті Сіетл. І питає мене: Іване, скільки потрібно грошей? Ну, я йому сказав, десь сімдесят дві тисячі. І це добре, я подзвоню своїм парафіянам і спробуємо назбирати. І буквально за день телефонує, каже мені, зібрали дві тисячі доларів і давай реквізити, куди скидувати. Та, тобто я, звичайно, був дуже щасливий, довго не міг заснути, бо ну, насправді така приємна несподіванка. І все. І тому ну, ми з цим другом, священником ще знайомі, коли вчилися в семінарії. Довгий час ми не спілкувалися. І от е, така несподіванка. Та. Тобто Був справді приємно здивований і радий. І він насправді вже не перший раз допомагає. Ну, зараз допомога, допомога суто від його парафіян, за що я їм дуже вдячний, що вони так, такий гарний приклад українців за кордоном, та які не хоч так далеко за океаном, але не забувають і переймаються нашою біллю, і не просто переймаються, допомагають.
На черзі у волонтерів вже декілька нових запитів від військових. Про них вони розповідатимуть пізніше. Володимир – волонтер з Миколаєва, постійно їздить у прифронтові населені пункти. Ми познайомилися з ним випадково під час опитування. Розповідає, дивується контрастам, які бачить у відносно мирних містах та покалічених війною.
Я більше там переймаюся нашим південним напрямком. Я займаюся, ну, якщо казати по військовій темі, то там ми допомагаємо хлопцям дронами, ефпівішками. Тому я якби стараюся не дивитися новин, не дивитися на розхитування якоїсь там ситуації чи там нагнітання, а займаюся там цільовою якоюсь роботою вузькою. І це, це мене турбує найбільше. Їздили буквально нещодавно, хлопцям відвозили дрони туди поближче, скажімо так, до лівого берега, коли ти бачиш тут все, там магазини працюють, а тут села, які ще там кілька місяців тому були більш-менш цілі, а зараз вже не дуже, м'яко кажучи, то воно по-іншому дивишся на все.
третього квітня наша знімальна група спілкувалася з жителями міста. Під час опитування ми зустріли місцевих, переселенців, гостей, військових і волонтерів. Ми запитали, чи слідкують вони за новинами з фронту, що найбільше хвилює, якою має бути допомога тилу та міжнародних партнерів.
Що мають робити наші міжнародні партнери для того, щоб допомогти Україні?
Допомагати нам, звісно, ще більше давати нам зброї для того, щоб цю війну скоріше закінчити. Не знаю, яким чином, але допомагати, більше допомагати, звертати увагу, не мовчати, не співчувати, а допомагати ділом, давати зброю. Пишуть одне, а спілкуєшся з хлопцями, які там, і вони говорять зовсім іншу картину. І це страшно.
Військові, які отримали поранення, при, ну, коли приїжджають з фронту і проходять В Л К, дуже жаліються на те, що дуже погане медичне обслуговування, все за свій рахунок. Ну, дуже багато є різних причин, але от це саме от відношення до військових, які поранені, які не можуть, які лікуються за свій рахунок. От це от саме головне.
Я вчитель сама, працювала у другій школі. Немає сил дивитись, як оці дітки біжать е, в бомбосховище, і оце біжиш за ними, а у них рюкзачки трусяться і плачуть, і ну, це страшне.
Руйнують наше місто.
Ми з Торецьку, це біля Бахмута. Людські жертви, поранених багато. Все, що кожен може зробити, повинен. Це не обов'язково великі гроші, але кожен своїм натхненням, працею, думками, підтримкою обов'язково повинен допомагати.
І донати, і, знаєте, кажуть, в мене, я на групі, в мене невелика пенсія, і кожного разу теж думаєш, хоч би якусь, хоч що-небудь трошечки кинути це, бо тому що я розумію, що там треба їм і техніки, ну всього тим хлопцям треба. І вони за свої кошти так само купляють, за те, що відділяють їм на зарплату, і вони за свої кошти купляють. Ми повинні підтримувати свою державу. І знаєте, і тут так само, якщо ми не, не візьмемося за щось за своє, своє вирощувати, щось своє виготовляти, ну, весь час буде з протягнутою рукою. Ми ж українці, ми ж ніколи не протягували руки, щоб от там допоможіть. Зараз ми протягуємо, але ж треба все ж таки надіятися на себе.
Турбує те, що кажуть про те, що е, більше ворог е, займає території наші українські, що приближається ближче до нашого місця. Ось, це, звісно, турбує трошки. Але ми віримо в наших хлопців, довіряємо, що буде все добре.
Я згадую, що мене війна застала саме в Южному, і ми гуртувалися, ми все віддали, що в нас було, потім готували хлопцям. Ну, і так би хотілося, щоб надалі було, щоб всі гуртувалися і всі підтримали один одного. На жаль, вже трошки не так, але, але все рівно, все буде добре. І хай нас не лякають, ми нікого не боїмося.
Більше відповідей з опитування ви можете послухати у програмі «Стосується нас».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южненських підлітків навчатимуть дорослішанню за допомогою курсів з самооборони, кібербезпеки та фізіології перехідного віку. Те, про що не прийнято говорити в школі або, на перший погляд, очевидні речі, підлітки будуть обговорювати з фахівцями. Лікарі та психологи мають доступно пояснити базові речі про особисту гігієну, психологічні кордони та пубертатний період загалом. Проєкт стартує восьмого квітня в режимі пілоту на базі ліцею номер один.
Ці проекти вони були за бажанням молоді, коли вони приймали участь в розробці стратегії розвитку нашої громади. І тоді молоді люди вони сказали, що вони дуже хочуть мати якусь інформацію стосовно виховання гігієни, так скажемо, да, догляду за тілом, і самооборона, і кібербезпека. Зараз ми пробуємо зробити такий міський проект. Він буде зараз розпочатковується, започатковується тільки в школі номер один. Ми створили дві групи, це дівчата і хлопці окремо. Восьмий-дев'ятий класи, це такий підлітковий перехідний вік. Він буде спрямований на те, щоб молоді люди самі себе впізнали.
Розворушити малорухливих дорослих збираються тренери спорту «Спорт для всіх». Колективи, які мають сидячий формат роботи, можуть отримати майстер-класи руханки від професійних наставників прямо на робочому місці. Заявки підтвердили вже вісім колективів. Проєкт стартує також у квітні.
Ми хочемо залучати ті верстви населення, які працюють. Тобто це комунальні наші заклади, банківські заклади, там, бібліотека, ну, всі, що ну, у них зараз така активність не дуже активна, <laughs> скажімо так, тому що ну, люди на робочих місцях і трішечки, щоб їх підбадьорити, щоб підняти настрій, може, навіть перед робочим днем. Ну, наші працівники Центру «Спорт для всіх», тренери, в нас ну, молода, скажімо так, команда. Ось, і ну, от Надія Дмитрівна такий проект запропонувала, ми підтримуємо її в цьому. І в нас ну, є люди, які зацікавились цим.
Для дітей планується окремий вид активності. У квітні танцювальні колективи громади збираються відзначити День хореографії великим фестивалем. До участі долучаються усі колективи Южненської територіальної громади.
Метою нашого проєкту це було об'єднання культури нашої громади. Тому що зараз, на жаль, такий час, коли всі по домівках, коли діти займаються в гуртках, але їм немає де продемонструвати свої всі навички, свої знання. Тому ми вирішили, щоб вони обмінялися опитом, один колектив з другим, тим більше, що в нас велика громада. І цей проєкт ми започаткували для того, щоб об'єднати культуру громади. Перш, перший захід в цьому проєкті це був до Дня театру міжнародного. Приймали участь колективи Сичавського будинку культури, Новобілярського селищного клубу і нашого Палацу культури «Дружба». Надихаючись цим, ми вирішили провести вже більш масштабніший, скажімо, фестиваль. Це фестиваль танцю. В кінці квітня буде Міжнародний день танцю, і от ми стали думати, що може це для дітей і для керівників буде цікаво.
Більше про молодіжні та культурні проєкти в Южному організатори розповідають в програмі «Об'єктив» в ефірі Южненського телебачення та наших соціальних мережах.